Народний дім у Перемишлі став справді українським. Влада польського міста передала об'єднанню українців право власності на будинок.
Związek Ukraińców w Polsce stał się pełnoprawnym właścicielem.
Об'єднання українців у Польщі тепер є повноправним власником будинку, в якому ми зараз перебуваємо. За символічну плату, можна сказати, бо із 99% знижкою. Так що, думаю, об'єднання українців задоволене повністю.
Народний дім збудований більш ніж 100 років тому на кошти української громади. Після операції «Вісла» він перейшов у власність спочатку уряду Польщі, а потім Перемишля. Майже весь цей час будинок був осередком українського громадського та культурного життя.
Перед хвилиною співав хор, який діє при музичному товаристві «Митуса» музичних ініціатив. Працює хор імені Вербицького, працює жіноча група «Намисто». Крім того, є театральна група, яка також сьогодні запрезентує себе, і наймолодші діти українського садочка і Перемиської Шашкевичівки.
Тепер польська влада сподівається на гідну відповідь. Українська влада будинок для поляків у Львові обіцяє. Конкретних пропозицій ще нема.
Розглядається декілька варіантів. І я думаю, що вже найближчими місяцями буде прийнято конкретне рішення.
Тим часом об'єднання українців Польщі має нове завдання – відремонтувати свій дім. За попередніми оцінками, вартість ремонту – 3 мільйони злотих.